Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську захисти, і збережи святими твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиці, від голоду, пошести згубної, потопу, вогню, меча і наглої смерти, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та врятував їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і справою у темряві гріхів перебуваємо. Врятуй нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити у спокої, добробуті, достатку, здоров'ї, розквіті, фінансово забезпеченими на цьому світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську захисти, і збережи святими твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиці, від голоду, пошести згубної, потопу, вогню, меча і наглої смерти, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та врятував їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і справою у темряві гріхів перебуваємо. Врятуй нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити у спокої, добробуті, достатку, здоров'ї, розквіті, фінансово забезпеченими на цьому світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О, всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Україну нашу і всяку країну християнську захисти, і збережи святими твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиці, від голоду, пошести згубної, потопу, вогню, меча і наглої смерти, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та врятував їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і справою у темряві гріхів перебуваємо. Врятуй нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити у спокої, добробуті, достатку, здоров'ї, розквіті, фінансово забезпеченими на цьому світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь.